Зима цього року обіцяє бути найважчою за роки незалежності.
Ворог прицільно б'є по об'єктах критичної інфраструктури.
Тож готуватися маємо до найскладніших сценаріїв.
Зберігайте тепло, утеплюйте будинки. Буде важко, але бойового духу українцям не позичати.
Подумайте про додаткове безпечне джерело тепла. Цієї зими відповідальним має стати кожен.
Запросіть до себе родичів, знайомих з регіонів, які зазнали руйнувань. Разом і тепліше, і веселіше.
Запасіться ліхтариками та павербанками, зарядіть їх і зробіть запаси їжі, води і теплого одягу.
Подружіться із сусідами. Гуртом легше і ворога бити, а зимувати тим паче.
І головне, підтримуйте ЗСУ. Завдяки їм у нас є можливість цю зиму зустріти.
І поки ми єдині, нам не страшні ні вороги, ні холоди. Тримаємося одне за одного.
Переможемо зиму разом.